Привіт, привіт, мої малята! Ранок настав і прийшов новий день. Я вас вітаю! Усім добрий день! Сьогодні, діти, я хочу запросити вас на квіткову галявину та подивитися, хто ж там живе. Вирушаймо в путь! Ось ми й на галявині. Чуєте цей звук? Бжж. Хтось летить сюди. Хто це, малята? Та це ж бджола. Подивіться, яка вона. Тіло бджоли видовжене, вкрите жовтими та чорними смужками. Бджілка перелітає з квіточки на квіточку та збирає нектар. А це до нас летить метелик. Метелик крильцями затріпотів і геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Подивіться, яка гарна комашка метелик. В нього великі, яскраві різнокольорові крила. Метелик теж полюбляє нектар з квітів. Він також любить перелітати з квіточки на квіточку. А це на галявину летить маленький жучок. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Малята, цей жучок називається сонечко або бедрик. Подивіться, який він гарний та яскравий. А он під листочком сховалася ще одна комашка. Подивіться, це мураха. Мураха літати не вміє, вона тільки повзає. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломину, будує свій мурашник без зупину. Подивіться, малята, як багато комашок живе на квітковій галявині. Малята, вам сподобалася наша сьогоднішня прогулянка на галявину? Кого ми там зустріли, малята? Вірно, ми зустріли бджолу, метелика, жука сонечка та мурашку. А наша зустріч добігає кінця. Ось і все на сьогодні. До побачення, малята!